Вже кілька місяців у Чернівцях працює інклюзивне кафе, працівники якого – люди з особливими потребами. Наскільки вдалим виявився соціальний експеримент та як допомагає соціалізації, дізнавалися журналісти ТВА.
Як ми розповідали, нещодавно у Чернівцях запрацювала єдина у місті інклюзивна кав'ярня, яка стала центром уваги та позитивних змін у спільноті. Що більше, ця кав'ярня не просто продає каву та солодощі, вона втілює в собі принципи інклюзії та рівності. Цей соціальний проєкт адаптації, соціалізації та підготовки молоді з ментальною інвалідністю до подальшого працевлаштування втілив благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії.
Кав'ярня є для нас унікальною і такою родинною місцем, де ми можемо перебувати. І навіть, скажу, перше, це є інклюзивна кав'ярня, яка є доступною для всіх людей, не зважаючи на різні, можливо, такі сказати, доступна для людей з інвалідністю, навіть на візках, що сюди можна піднятися, спуститися, підйомником скористатися. У нас немає порогів, у нас є зручна вбиральня, і це є надзвичайно важливо для всіх людей, які є в Чернівцях.
Інклюзивна кав'ярня – то є соціальний проект, який е, створений задля підлітків з інвалідністю, е, які мають е, такі безпечні умови, м'які стіни для підготовки їхньої е, ну, подальшої участі в соціумі, для подальшого працевлаштування. Мені би хотілося ну, просто розчинитися у тих всіх речах, які е, ми ще маємо протягом всього року, е, та і е, просто робити своє.
Окрім використання кав'ярні як місця, де люди можуть насолоджуватись кавою та випічкою, тут активно організовують різноманітні заходи, щоб залучити однодумців та створити атмосферу відкритості та співпраці.
Проводилися різні заходи щодо і з книгами проводили студенти, і також у нас були і від соціальної політики, мені здається, також був проведений захід, збір інформації різний. І також дуже цікаво це те, що кожен може сюди привести своїх друзів і спільно поспілкуватися.
Цей соціальний експеримент дозволяє батькам дітей з ментальними порушеннями відчувати себе підтриманими та включеними у спільноту, а також розуміти, що їхні діти мають можливість розвиватися та існувати у світі, який пропонує їм безліч можливостей та підтримку.
Я дуже завдячу цим дівчатам з Карітасу, тому що вони, по-перше, у них немає для цих дітей якихось обмежень. Ти приходиш сюди і ти тут бачиш, що тут є діти, що тут є молодь, які, не маючи ніяких таких е, визначних е, рис і даних, а вони тут працюють, і вони тут можуть, і вони мають якісь досягнення, і вони щось... От я Згадую, коли в грудні відкрилося це кафе, як мій Павло тут орієнтувався. І сьогодні я прийшла. Він уже так себе спокійно, розслаблено тут почуває і посміхається, і так далі. Тут дуже класна атмосфера.
Діана Добинда, Вадим Пелех, Іван Мітрік, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.